Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, сьогодні настав час ловити ефірочки. Я назбирав, досить довго збирав, не призивав. І назбирав на цілих 36 призивчиків. Давайте подивимось, що ж можна випасти з 36 спроб. Звісно, хочеться зловити альфа-комбо. Ох, альфа-ефірки мені дуже-дуже потрібні. Я ще поки що не зламав ні одного супергероя якогось свого із захисту, але хотілося би. Ну і звісно ж, хочеться зловити супер альфа-комбо і так далі. Ну, коротше, альфа-ефірки мені дуже-дуже потрібні. З іншими ефірами в мене поки що проблем немає. Тих героїв, які мені потрібно, я вже поламав, але альфа-злам ще чекають потрібні герої. Ну і давайте, let's go, поїхали. 36 спроб. Так, перша спроба. І відразу з першої спроби я ловлю альфа-ефірку. Альфа-комбо, супер. Але ж треба супер альфа-комбо ще спіймати. Давайте, друга спроба, поїхали. Так, фіол ефір іде. П'ятизірковий фіолетовий ефір, супер. Ще мені дуже подобається те, що дають інструкторів, а це дає шанс швидкій прокачки певних героїв. Так, знову фіол. Це в нас уже трьохзірковий ефірчик. Так, їдемо далі. Супер альфа комбо. Сюди 5 ефірочок. Замовляли, я їх отримав. Супер настрій, просто щось шалене. Ну нічого, продовжуємо далі. Цікаво, цікаво просто, що можна наловити на 36 спроб. Так. Супер настрій, так, чотиризіркова ефірка, стихії світла. Чудово. Так, у нас там ще 31 спроба. Летимо. Так, стихія льоду під'їжджає. Чотиризіркова ефірочка. Супер. Так, фіол. Так, вогняні. Поїхали трошки, трьохзіркові. Так, 28 спроб. Ще нас чекає. Так, ну це вже не те. Ще хочу супер альфа ефір. 6 ефірок альфа це, звісно, дуже круто, але я хочу більше. Хочу більше. Так, трьохзіркова ефірка темряви. Поїхали. Так, зелень, зелень іде. Це теж дуже чудово. Так, знову зелень.
Так, вогняна. Так, давайте мені суперефірку і все. Так, зелень чотирьохзіркова. Супер. Так, ну, мабуть, після 6 може і нічого не випасти, хоча у нас спроб ще багато. Побачимо зараз. Так, знову чотирьохзіркова. Так, чотирьохзірковий вогонь. Ще 19 спроб. Є, ще одна альфа-ефірочка, вже 7. Так, давайте. Ще хочу. Хочу супер альфа-комбо. Так, фіол трьохзірочки, ну це таке собі. Так. Чотирьохзірковий лід. Супер. Знову світло трьохзіркове. Ну, шанси ще є. Якщо 7 альфа-ефірок, це вже супер результат, чесно кажучи. Ну, як на мою думку, тому що дивився, багато кому там за X20 навіть не падає. А тут я скрутив, небагато спроб зробив. І знову супер альфа-комбо, друзі. Це вже в нас 12 альфа-ефірок нафармили. Просто пісенька. Так, 13 спроб ще чекає. Напруга зростає. Так, що ж ще можемо отримати? І замітьте, я без всякого шаманства просто взяв і почав крутити. Супер. Збирав і нарешті воно випадає. Вже можемо зламати якусь п'ятірку. Так. Чотирьохзірковий вогончик випав у нас. Так, 10 спроб залишається. Так. Супер. П'ятизіркова. Ефірка. Так, зелень під'їжджає. Стає цікавіше. Ух, ще зеленого. Так, давайте, ще більше потрібно. Так, стихія льоду. 6 спроб залишається. Так. Ще 4.
Так, залишається у нас дві спроби. Ну, я думаю, що вже, мабуть, нічого не випаде з альфа-ефірок, хоча хто що знає. Так. І остання спроба, друзі, дивимось. Ні. На жаль, ні. В будь-якому випадку, що я можу сказати? Друзі, ми наловили 12 альфа-ефірок. Це просто щось шалене. Давайте зараз подивимось. Так. Просто, просто, просто подивіться. Як на мене, просто супер чудово. Воно того варте, те, що я збирав. І зловили 12 альфа-ефірок. Дуже багато наловили ефіра, 4-зіркового, 5-зіркового. Це супер. Ну, 12 альфа-ефірок за 36 спроб. Я вважаю, це просто шалений і крутий результат. А на цьому в мене все. Побачимось у наступному відео.